Шановні колеги, поки тут Верховна Рада прохолоджується не лише в переносному, а в прямому сенсі під роботою кондиціонерів, в глобальному півдні приєдналися до осі зла велика кількість країн. Ковтніть цього прохолодного повітря і уявіть собі 9, 13 або 20 поверх багатоповерхівки без світла, без кондиціонерів, без ліфта, без води. А там малеча, там літні люди. І в атаці на це, на енергосистему точно винен Путін. Але я хочу проінформувати, що 6 тижнів тому ми запросили до Верховної Ради прем'єр-міністра. Ми вимагали, щоб негайно було внесено до Верховної Ради закон зняття мита, зняття ПДВ з державного фінансування закупівлі всіх необхідних компонентів. 6 тижнів, і в мене питання: а де сонячні батареї? Де акумулятори? Де когенераційні станції для децентралізації електричної? Де? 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 І чому парламент це не прийняв? Минулого тижня, позаминулого тижня. Бо керівництво парламентів в турпоїздках. І у нас на сьогоднішній день із-за цього 400 народних депутатів роблять злочинну бездіяльність. І отже, ми вимагаємо негайно закупити, забезпечити, захистити, бо до зими залишилося дуже мало часу. А потім взимку будуть холода. І Україну роблять країною, де дуже важко або неможливо жити. На фронті, звичайно, важче. Але тут, зараз, ми не допустимо створення штучних перешкод. Тут нас вітають з річницею хрещення Русі. Найкращим подарунком народу України від Верховної Ради було би проголосування цього закону. Якого, вибачте, біса півроку більше не ставлять на голосування закон про церкву? Вчора я був в Києво-Печерській лаврі на службі Божій. Українці дивовижні, бо вони питають, і для них важливо і армія, і мова, і віра. І я наголошую, що на цьому тижні закон про церкву має бути проголосований. А ті, хто ще не підписався, негайно поставте підписи. Слава Україні!